Військова техніка російської армії наближається до українського кордону. Одну величезну колону користувачі мережі зафіксували на дорозі в місті Новошахтинськ Ростовської області. Це шосе веде до закритого нині Україною і захопленого сепаратистами українського прикордонного пункту пропуску Довжанський. На армійських КАМАЗах, серед іншого, люди бачили російську бронетехніку. 200 одиниць, кажуть свідки, бачили, як везли ще й з боку Калуги. І ще одну велику військову колону зафільмували на камеру мобільно просто поряд із Москвою. Ця колона прямувала Київським шосе в бік Ростовської області.
Чисельний склад російських збройних сил, військ Збройних сил Росії, які зосереджені поблизу державного кордону України, нараховує 16 тисяч військовослужбовців. Також на території Крим до 22 тисяч військовослужбовців і на території ПМР до 3,5 тисяч військовослужбовців, які готові в будь-який момент перейти до більш активних і агресивних дій.